Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Мер Києва закликає готуватися українців і, зокрема, готуватися і киян до того, що зараз російські атаки будуть, і вони будуть потужні, і в найближчі дні прогнозують знову нову атаку. Ворог не зупиниться, говорить мер Києва Кличко, і закликає не ігнорувати сигналів повітряної тривоги. І це дійсно так, шановні глядачі, ми також вас до цього закликаємо. Ну а тим часом мер Львова Андрій Садовий зазначив, що Львів зараз переводять у режим тестування, аби перевірити, наскільки місто дійсно готове до складної зими. Відзначив, що нині необхідно перевірити ресурси, механізми та забезпечення і оперативність міських служб.
Щоб ви зрозуміли, ми на жовтень місяць маємо ліміт газу 8 мільйонів метрів кубічних. Для того, щоб повноцінно пройти осінньо-зимовий період в жовтні, треба ще 10 мільйонів. Їх немає на сьогоднішній день. Ми подали тепло по заявкам в школи, в садочки, в лікарні. Всі, хто потребують, отримують. Ну і ви прекрасно розумієте, що 350 тисяч львів'ян, вони мають індивідуальне опалення чи пічне опалення, приватні будинки. У них трошки ситуація є простішою. Якщо говорити про ТЕЦ-1, про ТЕЦ-2, поки нема лімітів, ми не можемо їх запускати на повну потужність. Ми повинні за оці наступний тиждень-два протестувати всі альтернативні системи, які ми впровадили в місті Львові. Наприклад, на сьогоднішній день 90 порядка 7% світлофорів можуть працювати це з централізованого електропостачання, без централізованого. Тобто ми, починаючи сьогодні з вечора, переведемо світлофори на роботу в режимі без електропостачання централізованого. Будуть відповідні блоки, система напрацьована. Можуть бути якісь незручності, щоб ви до цього були готові. Друга річ. Ми опалення в тих школах, де є твердопаливні котли, будемо запускати від твердопаливних котлів. У нас їх 18 є шкіл. Якщо брати наші великі лікарні в першому ТМО, також у нас є твердопаливні котли, ми також будемо їх тестувати. Ми будемо тестувати альтернативну подачу води без електропостачання. Також у нас стоять дизель-генерація, все працює. Плюс ми підняли реєстр всіх тих пічок, які були колись встановлені в будинках. Пам'ятаєте цю хвилю 22 рік, 23 рік, коли в укриттях ставили пічки, дрова. Ми це все повинні зараз протестувати, щоб воно було все в робочому стані, тому що ситуація може змінитися в будь-яку секунду. Важливо, щоб ми були в безпеці і щоб кожна родина це розуміла, що якщо не буде газу фізично, ну то важко буде з опаленням. Якщо будуть мінімальні ліміти, то в першу чергу опалення буде йти для лікарень, для садочків, для шкіл, для тих Об'єктів, які цього потребують, це є наше життя. Якщо будуть складніші ситуації, будемо вже безпосередньо говорити з громадою. Ну, наразі всі системи міста в робочому стані.
В повітряних силах тим часом показали, як цієї ночі збивали «Кинджал» та ще 4 балістичних ракети, які летіли на територію України. Зокрема, на відео ви бачите зараз роботу системи «Петріот». При цьому, от що хочеться відзначити, що Юрій Ігнат говорить, що радіус дії «Петріота» – це 25 кілометрів, і нам явно потрібно більше цих систем протиповітряної оборони. Що говорять зараз авіаційні експерти? Авіаційний експерт і, зокрема, заступник директора української компанії з виробництва РЕБ-засобів Анатолій Храпчинський заявив про те, що дійсно Росія завдала потужного комбінованого удару по енергетичних об'єктах України. Зміна балістики відбувається не лише російської, а й корейської та іранської, тому що нібито зараз Росія якось вдосконалює цю балістику. Принципи застосування показують, що деякі системи, які в нас працюють для протидії, все ж таки відбувається їх прорив. Ми бачимо більше влучань, тому що ворог їх активно модернізує.